Електронна реєстрація хворих, яка впроваджується в міській поліклініці номер два, допоможе медичному персоналу підвищити якість ведення та обробку медичної документації. Завдяки їй пацієнти отримують амбулаторну картку в електронному вигляді, яка надасть лікарю миттєвий доступ до інформації про стан здоров'я в разі необхідності.
Доступ может быть в онлайн-режиме с любой точки, вплоть с квартиры можно записаться на прием к врачу, вплоть с другого города, если врачу, чтобы не выяснять по новой анамнез заболевания и историю этого данного пациента, упаси Господь, если он еще и э, в бессознательном состоянии, то можно открыть электронную базу и сразу прочитать всю подноготную, начиная от начала, что и чего у него было.
Сьогодні електронну реєстрацію пацієнтів вже активно запроваджують в Україні, тому Житомир не повинен стати винятком, переконаний народний депутат України Геннадій Зубко. Саме завдяки його допомозі поліклініка номер два робить перші кроки. Депутат допоміг із обладнанням.
Це дуже важливо сьогодні. Чому? Тому що якщо подивитися на інші міста в Україні, і Вінницю, і Харків, і Дніпропетровськ, то такі системи вже впроваджені. Вони на сьогоднішній день за рахунок відсутності грошей в бюджеті не можуть бути впроваджені за рахунок бюджету, але ми звертаємося до всіх за допомогою з тим, щоб допомогти тим, хто має бажання, зробити речі, які допоможуть не тільки працювати нашим медичним працівникам більш вдало і активно, а ще нашим пацієнтам дати можливість додаткової інформації, додаткової можливості обслуговування.
За словами завідуючого поліклініки Павла Журбенка, сьогодні на балансі поліклініки номер два знаходиться п'ятдесят три тисячі пацієнтів, але реально заклад обслуговує понад сімдесят тисяч. Вже сьогодні лікарі активно використовують можливості інтернету, користуються реєстром лікарських засобів Міністерства охорони здоров'я, тож незабаром пацієнти відчують підвищення якості обслуговування.